Так, покажу зараз, як пакую. Значить, от, от калій сорок, що положив в посилку, щоб люди могли собі тестити лічильники Гейгера на чутливість, дозиметри різні. Дуже, це, добре, дуже добрий тестер, контрольне джерело, щоб можна було порівняти чутливість різних. Значить так, пакую. Значить, тут кожен лічильник Гейгера замотаний в е, картонний папір, потім заклеєний скотчем з двох сторін, щоб не вивалився, ну, замотаний циліндр. Потім товстим картоном ззовні і ще раз все скотчем. Потім окремо в пакет, щоб не висипалось з посилки. І коробка ось така чудова з пінопласту зі всіх сторін, кришка з пінопласта. От. От, і закривається вона. І поверх вся скотчем. І тепер нею можна грати в футбол. І нічого не буде. Надіємось, так. Так, калій сорок не забути. От я підписав калій сорок, щоб люди не лякались, що там якийсь порошок червоного кольору. От, калій сорок підписано. От. Він фонить дуже слабо по гамі, надзвичайно слабо, ну, майже нуль можна врахувати. І по беті фонить не сильно, слабенько, тому це хороший показник для дозиметрів. Якщо, ну, наприклад, якщо положити і за п'ятнадцять хвилин взагалі підвищення фону ніякого не було, значить дозиметр до м'якої бети сліпий. Ось так. Якщо було якесь невелике перевищення, значить бачить м'яку бету трохи. А якщо багато зразу, так як от з Б Т одинадцять А лічильником тестувати зразу покаже миттєво в рази перевищення багато разів за одну секунду, значить це супер чудову чутливість має детектор. Дозиметр чи лічильник Гейгера. І все. Ось така упаковка.